Я купила будинок у селі і сьогодні розкажу причини, чому я переїхала сюди. Не забудьте підписатись і поставити лайк. Якби мені років шість-сім тому сказали, що я захочу жити в селі, я б ніколи не повірила. Такі думки у мене з'явилися ще до повномасштабної, але тоді то були думки про дачу, щоб їздити на день-два для відпочинку. Остаточно я зрозуміла, що хочу подалі від міста більше року тому. Мене трошки задовбав ось цей фоновий шум автомобілів, сусідів, собак. Ну серйозно, мене це дуже сильно тригерить. Прокидатись вночі від якогось ідіота, який вздумав подріфтувати, або ж слухати плач дитини за стінкою і ругань сусідів. Жити в багатоповерховому будинку – це тісно взаємодіяти з сусідами. Можна сказати це і про будинок в місті, бо тут будинки розташовані занадто тісно. А от в селі навколо будинка може бути велика територія, та й плюс забор висотою метри два так. <laughs> Зараз, купивши будинок в селі, я переконалась, що зробила правильний вибір. Бо реально, коли я повертаюсь в місто, у мене починають боліти вуха від фонового шуму. Тож спостерігайте, як воно буде далі і чи пожалкую я про це. Дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео. Па-па!